Питання відбудови та відновлення – одні з ключових для України, де багато міст досі лежать у руїнах. Втім, вже з перших днів війни відновлювати регіони країни допомагають волонтери з багатьох країн. Крім того, вже рік як працює програма державного фінансування відновлення, а багато людей, не чекаючи, поки їм виділять компенсації, відновлюють своє житло своїми ж руками. Kyiv Post вирушає до Чернігова, міста на півночі України, яке в березні дві тисячі двадцять другого року стримувало значні російські сили, що рухались на Київ. Місто прострілювалось наскрізь, снаряди падали прямо на вулицях, багато приватних та багатоквартирних будинків були вщент зруйновані. Активні бойові дії забрали життя кількох сотень жителів міста. Наразі ми бачимо нові відремонтовані дороги, що ведуть до міста. Деякі зруйновані будівлі, як от цей будинок, вже відремонтовані коштом міськради. Сусідній з ним, де від російської авіабомби загинули сорок сім людей, досі не розібрали. Це місце воєнного злочину і перш ніж його демонтують, мають закінчитися слідчі дії. Чернігівщина, яка межує з Росією, постійно піддається обстрілам. Останній великий ракетний удар по місту був у травні. Ми говоримо з одним з керівників рятувальних бригад, які працюють на зруйнованих об'єктах. Він каже, що перший етап – це розбір ураженого об'єкту. Так робили і з цим готелем, і з готелем «Україна», центральним готелем міста.
Наша робота полягає в тому, щоб, наприклад, демонтувати якісь небезпечні елементи покрівлі або якісь, може, стіни, які вже можуть впасти. Можливо, це якісь елементи вікон можуть бути, що можуть нести в собі небезпеку для людей. Також до нас звертаються люди, які постраждали від там артилерійських обстрілів. Населення звертається, і ми допомагаємо їм у розборі цих будівель.
За словами голови адміністрації області В'ячеслава Чауса, всього в регіоні більше десяти тисяч уражених об'єктів. Але й темпи відбудови за останні два роки вражають. Відновлено більше половини пошкодженого або знищеного.
Маємо сумну статистику по зруйнованому і пошкодженому майну. На сьогодні це трохи більше чотирнадцяти тисяч ста об'єктів. На жаль, кількість цих об'єктів постійно збільшується, тому, тому що ворог продовжує обстрілювати прикордоння, є ракетні удари по Чернігову. Найбільше це житло. вісімдесят чотири десь відсотка, дванадцять з половиною тисяч – це житловий фонд. На сьогодні тверді п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки відновлення, це те, що вже відновлено по житлу і по об'єктам соціальної інфраструктури, і ще і по житлу, і по об'єктам соціальної інфраструктури двадцять-двадцять п'ять відсотків стадії відновлення.
Один з прикладів, як це відбувається, село Новоселівка в передмісті Чернігова. Навесні дві тисячі двадцять другого року тут ішли потужні бої. Російські війська намагалися прорватися в місто зі сходу, і тоді село виглядало ось так. А тепер та ж місцевість виглядає ось так.
Місцева мешканка Наталя Макієнко розводить шотландських висловухих котів. Тоді, понад два роки тому, російською авіабомбою знесло одну зі стін її будинку і винесло вікна. Частина котів загинула, та вона відновила будинок, який тепер виглядає ось так. Каже, що дах допомогла відновити сільрада, але головна частина – це державна програма «Є відновлення». Вона отримала п'ять тисяч доларів на ремонтні роботи.
Я подавала через Дию, все очень быстро, все элементарно, фотографии подгрузились, и буквально через, наверное, две-три недели ко мне пришла комиссия. Комиссия посмотрела, комиссия оценила, посмотрела, что мне, ну, важнее сделать. У нас же крыша накрыта железом сельсовета, дерево выделяли, гипсокартон людям давали, кому О С Б надо было. Є відновлення – это абсолютно, ну, как бы отдельная программа, это государственная программа. А то, что громады выдавали, это их были, ну...
Будинок відновлений ззовні, але внутрішні роботи вона проводитиме за свої кошти. Так само за свої гроші довелося виконувати деякі роботи, бо державна програма покриває лише те, за що виконавець видає офіційний чек. А багато будівельних бригад працюють неофіційно.
Вам приходит на рахунок є відновлення сумма, и вы тратите это на материалы, на работы. Но исключительно там в сети торговой, которая работает по программе «Є відновлення». Плюс э, работа, которая люди работают, ты же, ну, должен тоже им платить, а э, организации же очень дорого берут. Поэтому мы делали силами ребят, чтобы подешевле. Поэтому тут очень не выписывают.
Но ребята же не выписывают, вы же...
Вот это большая сложность.
То есть это вы за свои, по сути, уже, да?
Да, да. То есть мы там где-то что-то купили больше материалов, но платили за свои, за работу.
Пожалуйста. Процес виглядає так. Ви заповнюєте заявку на сайті, додаєте фото будинку, а спеціальна комісія оцінює, наскільки ваш будинок або квартира постраждав і виділяє кошти. В одному лише Чернігові, за словами Чауса, цим механізмом скористалися на мільярд гривень. Наталя та її сусіди схвалюють державну програму як ефективну, але є й складнощі, з якими стикнувся Олександр, мешканець багатоповерхівки на околиці Чернігова, в яку потрапила авіабомба. Тепер ця будівля непридатна для життя. Ті дні березня дві тисячі двадцять другого він не забуде ніколи.
дванадцятого березня ввечері я поїхав до батьків, а зранку я вже чув о п'ятій годині ранку, чув, як прилетів літак і над містом кружляв і скинув десь п'ять-шість бомб. А зранку, коли вже їхав в лікарню, в обласну лікарню на процедури, то в районі Бойової побачив е, дим в районі ЗАЗу. І коли приїхав в лікарню, включив інтернет, побачив, що потрапляння було якраз в мій будинок. Тобто мені дуже пощастило, що напередодні я поїхав до батьків, бо якби я залишився, то просто б е, загинув там би в квартирі. На жаль, так і сталося е, з родиною, з моїми сусідками. Ось їх квартира якраз була, виходили вікна тут, і було майже пряме попадання над їхньою квартирою, і підлога у них обрушилася, і зверху їх накрила плитами бетонними, тобто і вони там прямо загинули всією сім'єю.
Біда його, як і його сусідів, жоден із них не є одноосібним власником квартир в кожному блоці багатоквартирного будинку. А програма допомоги від держави передбачає виділення компенсації одному конкретному власнику.
Я не отримав компенсацію, Дія не пропускає мою заявку, тому що е, це була спільна часткова власність і потрібно, щоб заяви були від усіх співвласників. А поки що я навіть не знаю, де шукати е, інших співвласників. Одна, знаю, сусідка за кордоном. Родина одна загинула, я не знаю, хто там спадкодавці були у них. Одна ще сусідня квартира, там жив чоловік, який знімав у власників, а де ті власники, я теж не знаю.
Голова адміністрації визнає, що це поширена проблема, тим паче, що не всі комісії знають, що з цим робити.
На сьогодні основне, основна проблема – це хаос в документах по праву власності, а без нього комісія не опрацьовує. І повільність роботи деяких комісій в деяких громадах, зокрема і в Чернігові, тому що маємо великий шквал заяв і, відповідно, комісії не встигають дуже швидко їх опрацювати. Тому у нас є кілька і протермінованих заяв, кілька сот, мабуть, на сьогодні.
Дехто ж не чекає компенсацій, а береться за справу сам. Як от Олександр з передмістя Чернігова, російська авіабомба влучила прямо в його будинок, не залишивши від нього нічого.
Попала в самый центр дома, вот тут у нас дымоход был. На следующее утро я пришел, уже все, дома не было.
Але чоловік не склав руки, почав, як кажуть в Україні, крутитися і за два роки власними руками майже збудував нове обійстя.
Нам дали блоков. Мы заплатили за, только за разгрузку, за манипулятор. Фундамент э, я новый сам за свои деньги тоже все залил, поставил, арматура тоже все за свои, песок за свои. Э, цемента дали нам. В том году я выложил блоки полностью все, коробку. Вот, закончил сегодня буквально фронтон и приступаю сейчас к следующему фронтону.
В цілому, завдяки консолідованим зусиллям багато людей отримали житло. Хтось відбудувався, хтось отримав ось такі готові будиночки, хтось живе у тимчасовому модульному житлі. Але процес іде. Найяскравіше це видно в селі Ягідному, яке стало сумно відомим своїм концтабором, який тут влаштували російські окупанти. В цей підвал школи вони зігнали всіх майже чотириста мешканців села і тримали їх тут місяць. Десятеро з них померли, згадує Іван, один із тих, хто вижив.
Там у уголку полторамісячна дитинка постійно, яка кричала, плакала. У мамки, мабуть, молочко пропало.
І щоб на вулицю, на подвір'я попроситися, щоб повітрям диханула, дитина помирає. Їх відповідь була: а що ви хотіли? Это война, умрет, пускай умирает, вас менше буде здесь. Десять чоловік померли. Це до такої доходили ми вже, що просто-напросто люди не витримували.
Голова громади Олена Швидка зазначає, що в селі не було жодної непошкодженої хати. Тепер усюди видно нові дахи, багато нових будинків передав уряд Латвії. Багато робиться й досі прямо на наших очах. Та до завершення ще далеко.
Згідно президентської програми, в нас повинно було пройти ще й утеплення будинків. Жодний будинок не завершений, десь поштукатурена, але не пофарбована. По президентській програмі воно зараз не рухається. Дуже мене хвилює питання зруйнованого житла, тому що це основна проблема. Люди повинні проживати в своїх будинках. І нам матеріали надала Латвійська Республіка для пошкоджених будинків на шість будинків. Ми передали їх людям, а волонтери відбудовували. Але це тільки коробки.
За її словами, поглиблюється співпраця як з Латвією, так і зі США, для того, щоб не лише закінчити відновлення, а й допомогти людям із внутрішнім оздобленням квартир. Важливість міжнародної допомоги, як і величезну роль волонтерів із різних країн, відзначає і очільник області.
Міжнародна підтримка, вона є вкрай велика. І це стосується як житла, це стосується так і соціальних закладів. Якщо не помилюсь, близько двох з половиною десятків міжнародних організацій активно допомагають саме по відновленню житлу і по відновленню соціальної інфраструктури. Не декларують, а допомагають.
Всі наші герої невпинно і невтомно продовжують свою справу. Наталя продовжує розводити котів у вже відновленому домі. Олександр сподівається на допомогу сусідів.
Вообще-то я сам строитель, но трошки того разбираюсь, трошки того разбираюсь. Если где-то кого что-то не разбираюсь, лучше позову.
А в Ягідному зі школи, яку російські загарбники перетворили на концтабір, зроблять музей. І залишать тут усе так, як і було понад два роки тому.
Освітнього закладу тут не буде. Хочеться тут зробити місце пам'яті, щоб весь світ, який до нас приїжджає, і навіть українці, які, можливо, і не пережили окупацію, щоб вони бачили те, що зробили наші, наші ж сусіди. Підвал – це дійсно історія нашого села. Це тільки історія Ягідного, і треба його залишити в такому стані автентичному, який він зараз і є. Тому що якщо ми його переробимо, це вже буде зовсім не те. А перший поверх і другий поверх – це вже буде музей регіонального значення.